Покажіть кросовер, дизель, механіка до десяти тисяч. Дякую. Ну, трішки важко, але пішли. Пройдемося, попробуємо знайти, зробимо огляд луцького авторинка, покажу, що пропонує по кросоверах до десяти тисяч. З вас лайк та підписка. Не забувайте, потрібно знайти хорошу автівку з рідним пробігом в гарному технічному стані. Контакти наші є під відео, телефонуйте, знайдемо, перевіримо, за потреби доставимо. Почнемо ми, звісно, з такої автівки, як Duster. Топ буде за ці гроші. Кращого, думаю, нічого не знайдемо. Пригнаний він у нас із Франції. Є туманка, є легкосплавний диск. Нова в нас зимова, бачу на ньому гума, практичний сірий колір. дев'ять дев'ятсот, шістнадцятий рік, один і п'ять, механіка. На жаль, не вказаний в нас тут пробіг. Є релінг по салону. Тканевий салон, шестиступка, кондиціонер присутній, шкіряне кермо, два склопідйомника, задній ряд сидінь, без форкопчика. Ось такий перший екземпляр ми зустріли. дев'ять дев'ятсот, шістнадцятий рік, один і п'ять. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий біленький Кашкай, і він майже стає в цей бюджет. десять двісті п'ятдесят, прям ціна на нього шара, тому що зазвичай вони починаються від одинадцяти з половиною. Також вам його показую. Легкосплавний диск є, літня гума, лінза, туманка присутня, камера триста шістдесят, прям без панорами, без релінга. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, десять двісті п'ятдесят. Дизельок безключового в нас немає. Тканевий салон, шестиступка, навігація, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все присутнє. Задній ряд сидінь. Полка є, форкоп є. Ну прям, прям шара, як там кричить один перекуп, десять двісті п'ятдесят. Звісно, потрібно дивитись, чи дійсно тут такий пробіг, що тут з кузовом, з кузовом і що тут по технічному плані. Ось такий екземпляр є, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий чорний Nissan Qashqai. Дорестові ось ці іменно моделі до десяти тисяч прекрасно стоять з адекватними пробігами, в гарних технічних станах, в гарній фарбі. Легкосплавний диск є, омивач туманка в нас присутня. Без релінга є в нас панорама вісім дев'ятсот, дев'ятий рік, один і п'ять, двісті двадцять три пробіг. Без підфарбувань заявляє власник. Виглядає непогано. Молдинг є, безключовий є. Тканевий салон, шестиступка, двохзонна кліма, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, автосвітло. Все по автівці є. Підтонований, задній ряд сидінь виглядає теж непогано.
Парктроник позаду є, без форкопа. Ось такий кашкайчик, дев'ятий рік, вісім дев'ятсот, двісті двадцять три заявляють пробіг. От, в принципі, і все, що ми зустріли, дизельне до десяти тисяч по трьох площадках. Одна, друга і третя я пройшовся. І оці автівки тільки ми зустріли дизельні. Тобто дизель в такий бюджет дуже тяжко шукати, хоча такі як Дастерок може бути, дорестовий Кашкай може бути, до речі, ще може бути Peugeot тридцять нуль вісім, один і шість дизель у механіці плюс-мінус з пробігом до двохсот п'ятдесяти можна знайти адекватний живий. Бензинки можна розглядати такі так само, як Дастери, так само, як бензиновий Кашкай. Бензиновий Кашкай, до речі, рестовий в один і шість також можна знайти з адекватним пробігом, в адекватному технічному стані. Що ще такі, як Туксон старий, можна дивитися. В принципі, мабуть, і все, що буде це по кросоверах в такий бюджет. Цікавить, контакти під відео, телефонуйте, проконсультуємо, перевіримо технічний стан, пробіг, повністю автівку від А до Я, будете їздити хорошим технічним авто.